Доброго ранку, дітки! А давайте ми сьогодні з вами пограємо в гру «Чарівна торбинка». Ось яка в мене чарівна торбинка, красива. І в ній щось є. А ну, що це таке заховалося? Морква, правильно, це овоч. Він росте на городі. А якого кольору морква? Вірно, оранжевого. А якої форми? Продовгувата, молодці. Морква соковита та солодка. Зараз я витягну ще один овоч. Що це таке? Вірно, це картопля. Вона жовтого кольору, як сонечко. Вона гладенька. Якщо ми картоплю притиснемо, то відчуємо, що вона тверда. Далі, що в нас тут заховалося? Ой, діти, я знаю, що ви впізнали цей овоч. Це буряк. Він темно-червоного кольору, він твердий, гладенький, соковитий та солодкий. А це що за овоч? Це гірка цибуля. Але вона дуже корисна для здоров'я. Цибуля кругла, тверда, оранжевого кольору, і вона вдягнена в кожушок. В нашій торбинці ось такий овоч. Кабачок. Великий, довгий, зелений, твердий та гладенький. Ось і пуста наша торбинка. Всі овочі лежать ось тут перед вами. Це овочі, вони ростуть на городі. Я впевнена, що ви називали правильно всі овочі, які бачите. Ще раз з батьками пограєте в таку цікаву гру. До побачення, дітки, до нових зустрічей!